Всі знають, що омега три, яка міститься в рибі, корисна для людини. Однак далеко не кожен може собі дозволити купувати дорогого мешканця морських глибин, багате на жирне м'ясо та вітаміни. Водночас мало хто знає, що жирні кислоти у великій кількості містяться і в ряді річкових риб. Приміром, може бути товстолоб. Небагато хто вживає його в їжу, бо не хоче розбирати велику кількість кісток. Належить до сімейства коропових, але на відміну від самого коропа, товстолобик у природі замість середніх п'ятнадцяти-двадцяти років може дожити до п'яти або навіть семи років. Риба справді унікальна через свій зовнішній вигляд. Лоб більший за решту представників сімейства, також унікальний через свій раціон харчування, оскільки поглинає фітопланктони, в основу якого входять різні синьо-зелені водорості, а також зоопланктон у вигляді дрібних рачків. Саме через цей свій раціон товстолоба заведено вважати прісноводним чистильщиком. У цій риби міститься велика кількість омега три, її ставлять в один ряд із морською рибою, а деякі види він навіть переважає за своїми якостями. Саме на внутрішніх органах присутня найбільша кількість жирових відкладень, однак їх часто позбуваються, але обізнані люди цей жир акуратно збирають і додають до різних страв, у підсумки насичуючи свій організм корисними кислотами. Також слід знати, що вживання товстолобика у своєму раціоні знижує рівень холестерину в крові. Прийнятна кількість ненасичених кислот присутня і в самому карпі. Ця риба активно вирощується, причому у великих масштабах, а показники омега три і омега шість в коропі відповідають рекомендованим нормам. Крім того, в ньому міститься і корисний йод, який у кількостях перекриває добову потребу. М'ясо коропа є дієтичним, тому воно повинно бути присутнє у раціоні людини не рідше, ніж раз на тиждень. А як часто вам на гачок трапляється товстолоб або короп? Напишіть у коментарях.